Доброго дня, миру, спокою, затишку. Це я збила білки. десять білків склянкою цукру. Ось так. Такі вони збиті. Ось. Дівчата, хто питає за ціну комбайна того мого, я не помню вже. Я не знаю, років три вже я його купила. Ось. І те. Я ним дуже задоволена. Збиває дуже гарно. Дивіться, які білки. І раз-раз, і бігом. Кіт, не вреднічай. О. І зараз зіб'ю жовтки. Ще туди вдам пів склянки цукру. Я хочу, хочу, дівчата, хочу того. Рулетів. Бісквітних рулетів. Ось. І зараз я їх зроблю. Ох ти. От. Жовтки зіб'ю окроми, бо яйця повністю збивати мені не так подобається. Е, от, воно не таке пухке виходить. А якщо те окроми, те окроми збити, багато, багато краще. Так, де це мій цукор? Десь так, пів склянки вкинути цукру треба. І ванільний цукор я додам. Дві пачечки. Ось. І відправлю збиватися до посвітління. І мають збільшитися десь два рази ті жовтки. Ось так. Так, ось так в мене білки, те жовтки збилися, дивіться. Бачите, як густі? Таким міксером, щоб я скільки збивала, я так не зіб'ю. Так, тепер жовтки викинемо сюди в білки. Бачите, які вони густі, як файно.
І напечемо зараз смачних рулетиків. І будемо з Наталкою з молоком смакувати. Ось. Так, щось таке то. Такі вони вийшли в нас пухкі і гарно підросли. Так, де то мій порошок до печива? Де він відкривається? Що це він? Немає задирки такої. Ой, немає, немає задирки. Ти дивися. Десь так. Добру-добру чайну ложку розпушувача. А ви хочете без розпушувача, я даю розпушувач. Так, зараз ложку візьму, бо не взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер вимішаємо і подивимося. І подивимося, чи ще треба, чи ні. Зазвичай, зазвичай не треба. Можна вперед жовтки з білками вимішати, а можна і так. Тут же як вам, як вам хочеться. Я можу і так, і так вимішати. О. Воно коли гарно, гарно збите, то йому ніц не вредить. Зазвичай я даю на одне яйце ложку муки. Коли міряю, коли на око, то вже як хто там, хто як хоче. О. Зараз ми. Гарно, головне вимішати. О, вже духовка нагрілася. Та й таке то. Зараз вимішаю і будемо пекти.
Вимішаю, покажу, яке. Так, ось так. Вроді вимісила. Муки не видно. Муки більше не докидала. Ну, але це ще залежить від муки, яка ваша мука, чи борошно, як там ви знаєте. Ось. І від того, які, які яйця завеликі і які... Нема муки, все. Які яйця завеликі і... Ого, понасипала, по, поприліплювала. І які ваші ложки. О, ось так. Пергамент мащу. Вмисне один кінець оставляю довшим, щоб було добре з ним закручувати. Ось. І будемо розстеляти наш рулет. Ось. Дуже грубо тіста не треба, бо воно підросте і буде дуже грубий рулет, буде погано закрутити. Ось так, щось таке. Печеться до готовності, провіряєте собі шпажкою, хвилин десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять, в залежності, як ваша духовка пече, як вона нагріта і який загрубий бисквіт у вас буде, ну, рулет бисквітний. Це все враховується. Сильно не перепікайте, бо якщо перепечете, то тоді е, те, буде ломився. Він має бути самий-самий, самий, якраз треба вгадати. Бо якщо перепекти, на тому перепеченому ломиться. І тоді погано його скрутити. Воно то не страшно, з нього можна там зробити з того бисквіта тоді горішки, те, цукерки, які, що хоч можна, воно не спортиться, навіть і так з'їсти можна. Але факт той, що Я часом люблю перепекти. Сяду в телефон, очі витріщила. Он зараз в Тані стрім треба включити. Прийшло сповіщення, зараз Олі на відео дойде, бо я переривати не хочу. І тоді зайду до Тані. Писати не знаю, чи буду мати як, а от послухати можна. Та й таке то. Так що я люблю перепекти. Є таке в мене. Ну, то не страшно. Я або цукерки роблю потім з нього, або просто так з молоком з'їли. Та й все. Так що ось таке то. Ось так тоненько. І відправляємо в духовку для випікання. Температура сто вісімдесят градусів. Так, дістаємо бисквіт. Ой. Такий м'ягенький, файний він. Так, щоб я ще Тані не підсмалила на стрімові. <laughs> На другому телефоні стрім йде. Ось так. Бачите, як гарно закручується. Ось, ось такі красавчики виходять. Ось так я закручую. О. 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 І будемо готувати другого. На... Настеляти на пательню другий. Ось. Думаю, штук п'ять буде, а може і шість вийде. Не знаю, побачимо. Ох, ох, ти куди стріляєш? О. Ось так, скільки вийде, стільки буде, все наші. Візьму зо два заморожу, а потім треба буде, як з'їмо. А може й не буду, може положу просто в холодильникові, і вони так будуть лежати, а ми собі будемо їсти. Ну, вони довго то не полежать, я так кажу, як є. Ось, якщо одного сьогодні з собою візьму, буду йти. Ось, а, а вони невеличкі. Ми з Наталкою з ними раз-два справимося. О. А може й буде і шість, побачимо. Скільки я їх спечу. Ось такі то справи. Ну, вже зараз я ви, те, поставлю паузу і вже як буду перемащувати, тоді покажу, скільки вийшло, які. І тоді вже перемастимо і зробимо красоту. Ось. Так що ось таке то.
Я дуже грубих не, розти... не настеляю, бо їх потім тяжко скрутити, то раз. А друге, вони тоді такі ще перемастку положиш, і виходить такий здоровений, грубений. Просто, просто незручно тоді його їсти. Ось так, щось таке. Інтересно, перепечу я хоч одного чи ні? Забуду, хтось подзвонить, ні? <laughs> Та й таке то. Ось так. Можна на ту здорову пательню пекти, але те, дуже вони великі будуть, то мені на ті менші. Гарно виходить. Ось так. А хто, кому подобаються мої відео, не забувайте поширювати в других соцмережах, писати коментарі і задавати питання. Може, ви що хотіли б таке, щоб я приготувала. Ось. Топ. Якщо я вмію таке готувати, то я з вами поділила бся. Ось такі то справи. Так, це в мене сир рікота і та, пудра. Ну, зараз подивлюся, ще, напевно, пудри докину, щоб воно було смачно. Зараз, напевно, міксера візьму, переб'ю. Ну, побачу, а може і не буду перебивати, просто пере... перемішаю гарно. Та й все. Хіба, може, запаху ще якого додам. Ось, побачимо зараз. Перемішаю. Це рікота своя домашня з козиного молока. Треба цукру. Не солодка. Та пудра зараз самий крохмаль, напевно. Напевно, візьму ще запах який. Запах кави візьмемо. Так, крем я свій наготовила. Беремо рулетика мого. Це мій останній, я його трохи перепекла. Я так вмію, я так люблю, але ще не дуже. Ні, це не останній, це передостанній, котрого я... О, от тут його останній. О, прижарений. То не знаю, чи знаю, що я зроблю. Чи ми його так з Наталією з'їмо, ну, дасться чути. Ось так.
Я собі таким кремом рікота. Зараз я ще сюди щось додам. То не тільки один крем буде з рікоти. Так, це буде у нас з рікотою. Я собі так, по-простенькому, щоб було нам смачно. Хто хоче, може ще сюди горішки додати. Ну, я зловила лядаца і я не набила. Хтось до нас прийшов. Так, це в мене чорнично-агрусове або бузиново-агрусове, я не пам'ятаю. Я не підписувала. Ось. Так що ось так. Ну, дуже смачне варення. Ось. Бачите, де край чуть пере, перепікся. І все. І вже воно не то. Каже Федот, да не тот. Так що не перепікайте, дівчата, хлопці. Так. Це в мене тут таке є розносик, я його поставлю. Ось. Так. Ось так. Ну, тільки чуть перепекла, все, вже краї коляться і все. Так що треба дуже пильнувати. А в мене от перепечений, бачите, знову ж таки. Думала, що я тільки останнього перепекла, а я ще й тут перепекла. Ну, нічого. Так уж бить, ніц не зробиш. Ну, нічого. Дасть Бог. Другий раз вийде краще. Розстроюватися таким не будемо. Ого, дякую, дякую. Ой. Ось. Та й ото такі то справи. Зараз я їх поперемащую, тоді вам покажу, які в мене повиходили. Одного хочу зробити з яблучним варенням, бо я дуже бісквітні рулети люблю з яблучним варенням. Ось. Так, щось таке то. Зараз.
Цей буде тільки, тільки рікотою помащений. Краї поломила, поломила. І знов скажуть мої господині. Отак, аби як-небудь. А так, так, аби як-небудь, аби мені смачно. Ось так. О, зараз ми його склеїмо, він сиром постоїть, відійде, зробиться смачненький. М-м-м. Так, так. Пальцями взяла, облизала, щоб мені було смачно. Ось. М, який рулетик смачний, тісто таке смачне виходить. Ну, якби то я не перепекла його. Ну, нічого. О! Ось так. Ну, то ще не все, я ще зараз ще щось буду з ними робити. Так, щось таке то. О! Того, напевно, візьмемо. Самий перший, вроді, мені саме краще вдався. Ми його зробимо з яблучною варенням. О, оцей гарний. Цей не перепекла. Ось так. Коли не перепекла, то воно шикарно виходить. Ну нічого. Яблучне вроді чи ні? Да, яблучне. Густеньке. Смачненьке. А ви любите з яблучним варенячком ось рулети? Мені дуже подобаються. Навіть от якщо є часом, що там купляється, що треба купити, то я весь час вибираю, якщо є, з яблучним варенням. Чи повидлом, як там хто хоче, каже. Ось. Вони тоді дуже смачні виходять. Таке густе, густе воно. Як я варення вару, у мене відео є, я показую, показувала. Так що кому цікаво, як я таке густе вару, можете зайти подивитися, поглядіти. Там в мене багато відео є різних. Ось так, щось так.
До самого краю не мащу, щоб воно потім не вилізало. Ось так. І усе. Зараз ми його зліпимо гарненько, тісненько. О. А є, що люди на качалку накачують, зразу розвивають і на качалку скачують. Ну, не знаю, мені більше подобається отак з бумагою звернути. О. І воно виходить смачно. Так. Другий теж, вроді, я не перепекла, а може, де край перепекла, і таке може бути. Ні, другий добрий. О, так що ось таке то. Ось так я роблю рулетики. А перемастки можна любі брати. Хто які хоче, хай такі собі робить. От я вже забагацько взяла. Зараз подивлюся. Кому які до вподоби. Ось так. А я роблю, які нам смачно. Ось так. Помастила сиром, поверха покидала вареньку. Вроді, що то чорниця з тим, як його, загрусом. О, а тут от таке перепекла, ще все одно є трошки. О. Чуть-чуть, ну, нічого. Це не страшно. О. Ось так. Ось які в мене виходять красунчики. Заходьте, дівчата, хлопці, на рулетики. Вже я не дуже тісно скрутила, ну нічого. Ну нічого, ми і так з'їмо. Зараз там мені напишуть, та як для села, то зійде. Таке враження, якщо в селі, то не люди, а свині живуть. Так що не раз таке писали, що як для села, то зійде. Чого люди думають, що якщо село, то там можна їсти, як то кажуть, вибачте на слові, все недобре. Не скажу, що. Ось так. Так. Ну, а тепер Прикрасимо наших рулетів шоколадом. Кому як до вподоби. Одного того я не перемащувала. Самого останнього, що я його сильно пережарила. Ми його так з'їмо. Варення є ще от відкрита, бо яблучне я все вибрала. І ми його так з Наталією посмакуємо. Ось так. Зараз я його, напевно, порозмащую, а зверху посиплю кокосом. А може й так останеться, побачимо. Ось таку красоту я зробила. Фоточку зроблю. О! І зараз відправлю в холодильник, хай собі застигає. Ну, я кусочок того врізала, бо він мені не влізав поперек. Так що я попробую. <laughs> Дуже смачно. Варення втекла. Треба її забрати. Обрізала той бік, з якого було полопане саме більше. Ось так з варенькою всередині виглядає. Так. Ось так вони в розрізі виглядають. Ну, я краєчки обрізала, щоб вам показати. Я ставлю цей з варенням, оці, оці, о, цей сама рікота, це другий варення сама і е, сир рікота по, по всьому положено варення місцями. Ось таке діло. Так що ось так. Такі я зробила рулетики. Ми будемо з Наталією смакувати. А вам всім гарного дня.
Хто робить краще, хай собі робить краще. Для мене ті смачні, вони мої. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.